Свята то Боже, пишаєшся, величаєшся, як собака в чорні, а йде з церкви морду задере, язик висоломить, тоді як ті розщепірне, і пре, і пре.
А я своїм носиком кирпатим чула, як ти на Петрівчани пущення вишкварки жарила, на ціле село чути було.
Носом, та в тебе ніс як за 7 гривень сокира. Ніс як у кута, очі як у сови, а голова лиса, о, як моє коліно.
Я не дівка, не свічу проти сонця. Дивись, який очіпок назбирала, мені цих кіс і не треба.
Та ти до того волосся 7 років по селі збирала, а ще й донька в лиса того позбирала, під опічіпок собі запхала.
Та, а я ще на припічку сиділа і кулешу їла. Як ти ганяла за хлопцями, аж плоти тріщали, доки не знайшла дурного Омелька, ще й по сьогоднішній день з тобою мучиться.
Та ти що дотепер ходила? Чи за границю ставці водила, чи ті
Я собі за жіночку звалася Марина.
Шила, вишивала, а я тою сорочечку в неділю убрався. Гей, гау, ха-ха, в неділю убрався, а я прийшов до церковці, весь нарід сміявся. Гей, гау, ха-ха, весь нарід сміявся, чи то курка, чи сірак, не могли пізнати. Гей, гау, ха-ха, не могли пізнати, то не курка, не сірак, то така драпачка. Гей, гау, ха-ха, то така драпачка, так ми косили драпала, як та котрубачка. Гей, гау, ха-ха, як та котрубачка. Гей, гау, ха-ха, як та котрубачка.
А при нас не буває, той горя не знає, а хто при нас не буває, той горя не знає. А я при нас, та й горенько знаю, кулачики під бочики, та й спати лягаю, кулачики під бочики, та й спати лягаю. Іде, іде, приймаченько, у поле орати, та й не дала йому сестра хліба й солі дати, та й не Дала йому теша, і хай собі взяти. Оре, оре, приймаченько, на шлях поглядає, усі жінки не суміжні, а його немає. Усі жінки не суміжні, а його немає. Іде, іде, приймаченько, на дудочку ближче, ховай долю, хліб та й сало, ой, не приймачище, ховай долю, хліб та й сало, ой, не приймачище, ой, не піде приймаченько, на лавочку сісти, наказала йому теша, неси курям їсти, наказала йому теша, неси курям їсти, щоб ті кури поздихали, і хата згоріла, ой, як мені приймачки, життя надоїло.